Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Щось в травиці шелестить, нумо глянь, щось там біжить. З настанням весни природа оживає. Прокинулися від зимового сну не тільки тварини, але й маленькі комахи. А де ж їх можна побачити? Комах можна побачити в траві, на деревах, у повітряному просторі і на занятті з сенсорного розвитку сьогодні. А правила гри такі. Ви розглядаєте ілюстрацію і разом за мною називаєте маленьку комаху, велику комаху. Будьте уважні. Приготувались? Почали. Павучок великий, маленький. Мурашка велика, маленька. Метелик великий, а цей коник-стрибунець. Великий, маленький. Гусінь, бджілка, жучок сонечко, світлячок, жук-носоріг, жук-олень, бабка, черв'ячок, муха, комар. Молодці, мої малята, я думаю, ви справились з цим завданням і визначили великих і маленьких комах та жучків. До наступної зустрічі! Бувайте!